Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо рис з курячими гомілками в духовці. На змащену олією пательню висипаємо дрібно порізану цибулю. Додаємо натерту моркву. Трохи просмажуємо. Викладаємо курячі гомілки. Просмажуємо. Солимо. Добавляємо спеції за смаком. Просмажуємо. Все висипаємо в каструлю. Додаємо сирий рис. Вливаємо воду. Запікаємо в духовці до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!